Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage два, серія ГМ проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден і знову ж таки біжимо в Blazing Swamp. Нас там чекає RB уже сімдесят шостого рівня. І я вас з ним, звичайно ж, познайомлю. По дорозі, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж телепортуємося в розпечені болота. І дорогу я вам, звичайно ж, покажу, і по дорозі трішки розповім про сьогоднішнього героя. Сьогодні у нас рейдбос Flamestone Giant. Це, як я вже казав, рейдбос сімдесят шостого рівня і ХП у нього шістсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот сорок три. Атака вісім тисяч сто п'ятдесят три, магічна атака десять тисяч триста п'ятдесят дев'ять, захист фізичний чотири тисячі двісті сімдесят три та магічний захист тисяча сімсот тридцять п'ять. У нього є файтери і він доволі сильний. Бігали на нього зазвичай для того, щоб підкачати кланові очки. До речі, перед цим треба взяти, звичайно, квест на, на підняття клану. Ось ми і прибігли, як завжди. Отримуємо баф за рівнем. І нам вже доступна професія Fire. Що ж, переходимо до фарму. Як завжди, спочатку забираємо файтерів. Ну і заберемо в сторону нашого рейдбоса. Подивіться, як він класно рухається. Поки ми будемо його бити, я вам трішечки розповім історію, яка збереглася до наших часів. Цей голем – це результат експеримента в чорній магії. Не дивлячись на те, що у нього йде з нього лава, та у монстра дуже страшний вид, колись він був зовсім гарним і послушним големом, який оберігав Хардіна. Він з'їхав з глузду від відчуття безвихідності після того, як Хардін покинув розпечені болота, коли король Астер атакував замок Адена. Деякі воїни Ельмора, які тут погрузли в цих болотах і вперше побачили цього титана, покритих того лавою. Ось така от історія, перша зустріч описана.
Що ж, ми вже все зібрали, подивимося, що нам сьогодні упало. А впав нам сьогодні Lifestone сімдесятого рівня вищого грейда. Впали кусочки на S-біжу, також на підвіски, впали кусочки на збрупуху магічну та також на молота есного. Тобто сьогодні ми пройшлися по кусочкам, нам не випало нічого такого надзвичайного, але все ж теж непоганий улов. На цьому ж, друзі, будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бережіть себе, а ми побачимось в новій серії на новому РБ. Пока-пока.